Хочете ще від мене послухати?
Хочемо, щоб зроби, зроблено було.
Зробимо. Коли?
А не там Детей не, не можна выпустить на улицу, дети нюхают.
Коли? В цьому році зробимо. В цьому році зробимо.
Рік великий ще.
В цьому році зробимо.
Я говорю, рік великий.
В цьому році зробимо.
А якщо не буде зроблено?
То, що на Київ будемо виходити.
Значить, ще раз говоримо. В цьому році зробимо.
Ми обіцянку вашу приймаємо.
А якщо не буде зроблено?
Ми приймаємо вашу обіцянку, що буде зроблено.
О, дякую.
Але якщо не буде зроблено, ви перші скупаєтесь в тому озері.
Я вам кажу, в цьому році зробимо. Добре, разом з вами.
А чого це? Ми, нам і так і
Велися по зануренню е, станції, яка буде перекачувати стічні води. Зараз йдуть комплектуючі, комплектуючі йдуть майже зі всієї України, тому що на одному місці їх немає, так? Будуть ці комплектуючі, я думаю, що до кінця місяця повинні знову ж таки вони бути, і знову роботи про... Обіцянку, яку я дав людям, постараюся її виконати при будь-якій ситуації.